Вовк і чапля. Українська народна казка. Ішов голодний вовк. Він бідний, так їсти хотів, аж в очах його чорніло. Ішов він, ішов, аж гульк, чапля стоїть. Підкрався вовк тихенько та хап її. Бачить чапля, що не переливки їй, та й каже: «Дозволь мені, вовче, хоч перед смертю потанцювати». «Від цього мені шкоди не буде», – подумав вовк і дозволив. «Танцюй, коли хочеш, тільки пошвидше, а то я їсти хочу». Чапля перед ним з ноги на ногу перескакує, танцює, наче, хоч усім відомо, що чаплі ніколи не танцюють, скаче, а сама потрошку вбік відходить. А коли відійшла вже далеченько, знялась та й полетіла. Вовк подивився їй вслід та й говорить: «І навіщо мені ці танці здалися, коли я їсти хочу?»